Усім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні рублені курячі котлетки з брокколі. Це дійсно дуже смачний рецепт котлеток, вони виходять соковиті та дуже ніжні. Отже, я беру філе курячого стегна і вам раджу брати саме його, тому що воно виходить не таке сухе, як філе. Та нарізаємо невеличкими кубиками. Ось таке м'яско у нас виходить. Тепер переходимо до брокколі. Я його просто розморозила та нарізаю теж дрібними шматочками. Також для соковитості натираємо одну велику сиру картопельку. Віджимаємо натерту картоплю від соку та додаємо до курочки та брокколі. Туди ж я додаю одне сире яйце. Тепер, звичайно, додаємо сіль, сухий часник та спеції, які ви більше любите. І також я додаю 2 столові ложки борошна. І тепер гарно все перемішуємо. Обсмажуємо на розігрітій пательні з однієї сторони приблизно хвилину-півтори, щоб утворилася така гарненька корочка. І з іншої сторони ми будемо смажити під кришкою 10 хвилин. І ось такі гарні та дуже смачні котлетки у нас виходять. Якщо ви хочете щось незвичне, то дуже раджу вам спробувати цей рецепт. І обов'язково додайте якийсь смачний соус до цих котлет. В моєму випадку це сметана. Усім смачного!